Кінець тижня в Україні буде багатим на опади. Йтиме мокрий сніг та дощі у багатьох областях країни. Також подекуди спостерігатиметься туман в супроводі мряки та поморозі за умови мінусової температури повітря. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 6 грудня, буде багато опадів. Суха погода очікується лише на Волині, у Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій та Херсонській областях. На всій решті території країни будуть дощі зі снігом, місцями значний сніг. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Холодно буде у північно-східних областях, там вдень всього від 0 до мінус 2 градусів морозу. На решті території до плюс 2, плюс 5 градусів тепла. Вночі по всій країні від мінус 2 до плюс 3 градусів. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 7 грудня, по всій території країни йтимуть дощі. У західних областях, а також у Чернігівській, Сумській та Луганській йтиме сніг. Суха погода цього дня буде лише у Запорізькій та Донецькій областях. Вітер цього дня рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень підвищиться, та по всій країні очікується від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла, а у південних областях взагалі потеплішає до плюс 6, плюс 8 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. У неділю, 8 грудня, буде багато дощів. Суха погода очікується у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території йтимуть дощі, а у Чернігівській, Сумській та Чернівецькій областях йтиме сніг. Вітер з поривами до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. На півдні тепліше до плюс 8, плюс 9 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до плюс 3 градусів, а на півдні вночі до плюс 5, плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!